Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо та затестимо ще одну новинку від epomaker. І це ще одна тяжка металева клавіатура, яка називається TIDE 75. Клавіатура має регулятор гучності, відповідно металевий кейс. Вона має переваги такі, як, наприклад, Gasket Mount, тут навіть написано Flex Cut FR4 Plate, підтримка 3 і 5 пін свічів, відповідно, hot-swap, гаряча заміна. Підключення тут іде трьох типів: це дротове по Type-C, Bluetooth і 2,4 Гц. Плюс, якщо важливо, це підтримка QMK та VIA, програмування клавіш і налаштування клавіатури. Ось така коробка, можна по QR-коду перейти на офіційний сайт, але ми зараз будемо дивитись на цю красуню. Відкриваємо коробку, однією рукою тяжко це робити, тяжка клавіатура. Тут зверху у нас інструкція, ось так виглядає. Пінопласт, тобто клавіатура запакована гарно. І сама клава такого голубого кольору, дуже прикольно виглядає. І плюс ви подивіться, як вона приїхала запакована. Дуже стильово, класно, це і презентабельно, і надійно. Це виходить пластикова накривашка плюс в плівці. Це дуже круто, мені подобається. Давайте дивитись на саму клавіатуру. От, плівку знімемо. Розпаковка, прям, знаєте, як нової коробки. Пластикова кришка, якщо нею хтось користується, то вона є. І сама клавіатура, ну така холодна, тяжка. Ну, моноліт просто. Просто моноліт. Давайте з різних сторін вам покажу, як вона виглядає. Вона має кут вже такий стандартний, скажімо, ніжок регульованих немає. Така плоска, плоскі грані. Ну, прикольно, дуже прикольно. А, і металева така вставка прям блискуча. Знімаємо плівку. Epomaker. Ну, це дуже гарно, мені подобається. Подивіться, аж там видно моє робоче місце відзеркалюється. Ну, це прикольно, це реально мені подобається. Хоч ви цього і бачити не будете, але саме от візуалізація — це дуже класно, мені подобається. Наприклад, я знаю, що багато хто має не одну клавіатуру, і отак просто на поличку поставити, от такою стороною, це дуже прикольно і дуже круто. З нижньої частини є такі 4 резинові ніжки прозорі. Давайте одразу їх протестуємо. Отак клаву поставлю на столі. До речі, вона гарно виглядає. От і зверху, в принципі, збоку. Кнопки, тут написи, до речі, йдуть, виходить, з передньої частини, не зверху. Це цікаво. Кейкапи, звичайно, можна завжди замінити, але прикольно. Клавіатура не їздить, тут треба зусиль таких гарних прикладати. Ну і плюс вона тяжка, вона і не буде їздити. Все закручено шестигранниками такими. Ну, класно, класно. Донгл сховали з правої сторони, ось тут він, тому якщо клавіатуру з собою берете або ховаєте цей донгл, він буде разом з клавою. Плюс тут зліва виходить підключення Type-C для зарядки або дротового підключення і режим переключення, так? Я так розумію. Хоча Якось воно положення, типу, має одне. Треба дивитись, розбиратись. От, клавіатуру я включив, загорілась підсвітка. Підсвітка пробивається навколо кейкапів, але вже бачу, що от отут зверху сильно не видно, за рахунок того, що є така металева, відповідно, пластина проходить тут. Ну, але отак от, якщо клавіатуру тримати, ну видно. В темноті буде ще цікавіше виглядати. От, перше враження дуже прикольне. Кноп сірого кольору крутиться дуже приємно, так і тихо, і відсічки є. І натискається приємно. Металевий він. Ну, регулятор мені дуже подобається. В комплекті також є ось така коробка. Давайте я покажу, що тут є. Та й сам подивлюсь, тому що ще не дивився. Так, ключ шестигранник, відповідно, щоб розкрутити клавіатуру. Пулер комбінований для свічів і для кейкапів, щоб почистити банально або поміняти кейкапи в майбутньому. І також є ось такий кабель, він йде резиновий з фільтром Type-A, Type-C для зарядки або для дротового підключення. Зняв я свіч, ось так виглядає свіч в моїй клавіатурі. Він повністю такого закритого типу. Колір такий якийсь більше оливковий, або такий легенький, якийсь салатовий, незрозумілий такий колір. Але по тактильним відчуттям свічі змащені. І це класно. От мені подобається дуже, що останнім часом багато клавіатур від epomaker, вони роблять зразу свічі змащені заводу, і в принципі цього достатньо. Можна там самому змастити, ще ефект буде крутіший, але мінімальна змазка є, і воно дуже класно ходить, немає ніякого відчуття пісочку, тобто самі стінки свіча не труться, і це реально дуже класно. Відповідно, ці свічі йдуть на 5 пін, але, як я сказав, ви можете поставити сюди свічі і 3-пінові. Бачимо одразу, що на платі є в нас прокладка силіконова, це дуже добре, свіч не буде стукати по самій платі і звук буде цікавіший. Силіконову вставку зробили під пробілом у цьому місці. Стабілізатори змащені, в принципі, так, достатньо непогано, але ми їх затестимо, подивимося. Змастити стаби завжди можна, якщо що. Діод знаходиться з південної сторони, ось тут, але під пробілом тут якась така конструкція трошки інакше світиться, от, виходить, отут під цим силіконом. Ну, цікаво зробили. Якщо брати по літерах, то літери теж трошки просвіщаються, це буде видно більше в темноті. Ось так символи, відповідно, тут нанесені. Що стосовно самих кейкапів, то от можете побачити товщину стінок. Ну, вона тут середня, є кейкапи у epomaker і краще, але, в принципі, якість їх непогана. Як кейкапи покажуть себе з часом, ну, невідомо, але, в принципі, для такої ціни клавіатури якість таких кейкапів це доволі непогана. І ось показую вам ще один кейкап, але таке, знаєте, відчуття, що це Як ABS хорошої якості. Не PBT, а ABS. Тут, до речі, щось пише, GSD, незрозуміло. Але мені якось як по ABS. Можливо, воно так і є, тому що на коробці не вказується. От. Але принаймні, ну, виглядають вони і відчуваються непогано. Клавіатура, звичайно, на любителя, але вона цікава, тому що, ну, в першу чергу, це колір, але там ви можете обрати для себе, який колір вам подобається. І, як обіцяв, в кінці відео typing-тест даної клавіатури, пишіть свою думку в коментарях, що ви про неї думаєте, і обов'язково не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відосу.